Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту, котрий тиждень знов доводиться розпочинати з сумного. У боротьбі за незалежність України під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Урожайне Донецької області разом з побратимами потрапив під обстріл і отримав рани несумісні з життям Дмитро Твардовський, батько голкіпера донецького «Шахтаря» Дениса Твардовського. Йому було лише сорок п'ять років, він був мінометником та служив на найважчих ділянках фронту на сході України. Зазначимо, що двадцятиоднорічний Денис Твардовський з дві тисячі сімнадцятого року знаходиться у системі донецького «Шахтаря». Він заявлений за основну команду у чемпіонаті Української прем'єр-ліги та Лізі чемпіонів. Його батька Дмитра Твардовського вшанували хвилиною мовчання перед матчем п'ятнадцятого туру чемпіонату У П Л «Рух Львів» «Шахтар Донецьк». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Ярославу Магучіх з Дніпра визнано найкращою легкоатлеткою року в небігових дисциплінах «Легкоатлетка у секторі» за версією World Athletics. У фіналі голосування вона обійшла бельгійку Нафісату Тіам, яка стала олімпійською чемпіонкою Парижа у семиборстві. Нагадаємо, що олімпійська чемпіонка Ярослава Магучіх є рекордсменкою світу зі стрибків у висоту серед жінок, чемпіонкою Європи, срібною призеркою чемпіонату світу у приміщенні та переможницею Діамантової ліги. Ярослава Магучіх вже вигравала нагороду найкращої легкоатлетки світу в номінації «Зірка, яка сходить». Схожа історія була у неї і в європейській легкій атлетиці. Раніше вона визнавалася переможницею у номінації «Зірка, яка сходить», а в жовтні дві тисячі двадцять четвертого стала першою українкою в історії, яка виграла ще й титул найкращої легкоатлетки Європи. Після церемонії нагородження в Монако Ярослава Магучіх вирушить на тренувальний збір, де розпочне підготовку до нового сезону. Катерина Коротецька з Дніпровської обласної школи вищої спортивної майстерності разом з Анною Максименко, Аліною Дмитрук та Олександрою Романовою стали чемпіонками в команді на Кубку Європи з фехтування на шпагах серед молоді турніру Ухмен Кап серії Fencing for Everyone та європейського циклу Ю двадцять три, що проходив у німецькому місті Лаупгайм. Наші дівчата стартували з перемог над Чехією сорок п'ять тридцять один та Швецією сорок п'ять тридцять п'ять. У півфіналі сорок п'ять двадцять вісім не залишили шансів Швейцарії, а у фіналі здолали Литву сорок п'ять сорок. Четверо вихованок спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради стали призерками міжнародного рейтингового турніру джі один і один Балкан Оупен з тхеквондо В Т Ф, який фінішував у румунському місті Орадея. Чемпіонками стали Діана Круш і Марія Леонова серед юніорок, Марія Думіна – срібна призерка, Цвітана Погосян – бронзова серед юніорок. Наше вітання на адресу дівчат та їхніх наставників Дмитра Литвиненка і Павла Пшенічникова. До речі, ще один вихованець останнього, Кирило Гурнов, який зараз мешкає у Києві і виступає за це місто, став також бронзовим призером змагань.
Баскетболісти Дніпра вийшли до фіналу чотирьох Кубка України, де вони захищатимуть свій титул навесні наступного року у боротьбі з Рівнем, харківськими «Соколами» і черкаськими «Мавпами». Півфінальні пари будуть сформовані пізніше за допомогою жеребу. На шляху до квартету дніпровці спочатку в одній восьмій фіналу сімдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять розтрощили криворізький «Кривбас», а потім знову вдома у чвертьфіналі підопічні Володимира Коваля дев'яносто три шістдесят два не залишили шансів столичному «Київ-Баскету». Дуплетом перемог відзначилися представники регіону у матчах сьомого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд. Так, дніпровський «Атлетік Футзал» п'ять один розтрощив у Львові безпросвітного аутсайдера перегонів тамтешню Ін ай ті, а суха балка «Жовті води» номінально вдома чотири один декласувала київську «Sky Up», яка до звітного поєдинку перебувала на третьому рядку турнірної таблиці. Після того, як під склепінням спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста традиційно пролунав державний гімн України і всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять, кого забрала клята війна Росії, учасник бойових дій, старший солдат тридцять першої бригади Національної гвардії України Максим Безталанний першим символічним ударом по м'ячу дав старт матчу сьомого туру чемпіонату Екстраліги України з футзалу серед чоловічих команд, у якому суха балка «Жовті води», яка перебувала далеко внизу за екватором турнірної таблиці, у ролі номінального господаря приймала одного з її лідерів київську «Sky Up», статус якої кинувся у вічі відразу після сигналу про початок зустрічі. Гості вдалися до щільного пресингу, який застосовували ледве вже не біля воріт господарів, змушуючи тих раз по раз помилятися, підсумком чого стало три фоли у їхньому пасиві вже на сьому хвилину, а на дев'яту їх налічувалося чотири. У цей проміжок часу і впритул до фінального свистка варто відзначити бездоганну гру на останньому рубежі голкіпера сухих Бутова, якому опісля судилося стати одним з героїв матчу. Щоправда, треба віддати належне і його зміннику Горовому, який періодично займав місце на лінії площини білого прямокутника. На екваторі тайму ось у цьому епізоді жовтоводці вимагали футзальний пенальті, втім арбітр був незворушний. Натомість авіатори продовжували діяти першим номером і атакували, використовуючи фактурного і технічного стовпа попереду бразильця Лукаса, співвітчизник якого Рафаель дриблінгом виснажував оборонні редути господарів, які вже на шістнадцяту хвилину встигли дістатися позначки п'яти персональних зауважень, кожне наступне з яких каралося десятиметровим штрафним ударом. Зрештою, справа до них так і не дійшла, натомість за дві хвилини до сигналу на відпочинок міленький зі звичайного подібного стандарту смачно гепнув і шкіряний затріпотів у сітці воріт киян. За мінімальної переваги сухої балки команди вирушили на перерву до роздягалень.
Дебют другого тайму став відтворенням першого. Авіатори знову побігли забивати, тиснули і на двадцять п'ятій хвилині змусили вкотре помилитися номінальних господарів. Бакум вкрав у них м'яч і впритул розстріляв володіння Бутова. І все спочатку. Щоправда, жовтоводці стали діяти сміливіше, і на тридцять першій хвилині їхня простенька атака призвела до того, що Щириця зіграв рукою. Суддя з суперечками з боку сухих спочатку призначив штрафний, але, порадившись з асистентом, перекваліфікував його на пенальті, адже гра рукою Щириці була дійсно в межах карної зони. І міленький гарматою з позначки зняв павутиння з кута площини білого прямокутника. На тридцять п'ятій хвилині Скай-Ап вже мав п'ять фолів, услід за ним за хвилину таку кількість набрала і суха балка. А ще за дві і три до фінального свистка гості, щоб бодай врятуватися від поразки, стали діяти з п'ятим польовим. Зрештою, ризик себе не виправдав, міленький перехопив поперечний пас і спрямував сферу у порожні ворота. Грати залишалося трохи більше хвилини. Гості не відмовили собі у бажанні продовжити шукати шанси на порятунок, але знову пропустили, коли у попередньому стилі наразі ніким незахищені ворота вже вразив Рибак. Все, чотири один суха балка відсвяткувала свою другу перемогу в екстралізі і змогла вперше забити більше двох м'ячів у зустрічі, а герой поєдинку Анатолій Міленький записав до власного активу хет-трик. Натомість голкіпер Бутов тягнув і відбивав практично все, що летіло у бік його володінь.
Команда перший сезон в екстралізі, і важко одразу знайти якісь, скажімо так, нитки взаємодії. І да, сьогодні, скажімо так, хлопці допомагали, я їх намагався, скажімо так, підбадьорити трішечки. І разом, скажімо так, не без їх допомоги ми це змогли зробити.
Ми, я думаю, напрацювали сьогодні на перемогу. Ми працюємо добре, але нам чогось не хватало, ми не могли забити ці голи. Я думаю, сьогодні Боженька нам допоміг. І добре, що так склалося, що ми <laughs> наконець-то забили більше двох голів в матчі і здобули цю перемогу.
І ми на цьому тижні готувалися, ну, до гри саме со стовпами. На початку гри добре, що виручив воротар кілька моментів, Діма, дякуємо, тому що були моменти. Ну, а потім вже звикли. Сподобалось, що ми на протязі всієї гри витримали темп. Тобто дуже щільний темп, дуже агресивно вони грають, хороші виконавці, ну, як то кажуть, свої моменти реалізували і дотерпіли до кінця. Хочеться подякувати вболівальникам. Дуже крута атмосфера, аж самому захотілося грати. <laughs> Ще на, на розминці почувствував. І було видно сьогодні теж, що вся команда на, налаштована на перемогу. Це дуже е, тяжкий для нас шлях був е, цей період. Ну, ми ж, я вважаю, що йшли на правильному шляху, да, і гнули свою лінію. От, як скажемо, заслужили перемогу цю.
У турнірній таблиці суха балка восьма, на рядок вище сьомий Дніпровський атлетік футзал, який п'ять один розтрощив у Львові безпросвітного аутсайдера перегонів тамтешню Ін Ай Ті.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.